Міністерства молоді і спорту України, яке очолює нині тимчасово виконуючий обов'язки Матвій Бідний. Вас вітаємо о цій порі.
Доброго вечора.
Отже, добрий вечір і вам. Сьогодні ви звітували про сто днів, як ви фактично очолюєте Міністерство молоді і спорту України. Про які результати можете говорити за ці сто днів? Врешті розкажіть нам зараз.
Ну, роботи було зроблено багато, багато повсякденної, але з стратегічних завдань, які ми для себе ставили, ми дуже важливо, що вперше за фактично всю історію, я думаю, що українського спорту ми провели цілу низку досліджень, що собою являє спорт в Україні. Це дослідження рівня залучення людей до оздоровчо-рухової активності. І тут нам, на жаль, є над чим працювати. Ми побачили, що рівень залучення до занять наших людей складає трохи більше п'ятнадцяти відсотків, тоді як ми знаємо, що в країнах Європи таке залучення є на рівні тридцяти восьми відсотків. То це громадяни, які свідомо займаються спортом задля поліпшення свого фізичного, емоційного стану, ведуть здоровий спосіб життя. І ми вбачаємо свій першочерговий пріоритет саме в тому, щоб українці почали більше уваги приділяти собі, своєму здоров'ю, здоровому способу життя. Ми провели аналіз роботи наших федерацій, що вони собою являють як головні суб'єкти спортивного руху, чого їм не вистачає і над чим їм треба працювати, в чому нам треба їм допомогти. Також нам вдалося провести низку міжнародних зустрічей за нашим запитом. Кілька членів нашої команди здійснили подорожі в такі країни, як Франція, Німеччина, Польща і е, Норвегія. І е, дізналися про ті практики і розвитку спорту, <clears throat> механізми, за якими функціонує спорт в цих країнах. І бачимо вже певну, ну, в нас є бачення майбутнього, яким чином ми маємо вибудовувати нашу систему спорту для того, щоб реформувати її, для того, щоб а, також і наш, з точки зору, як я вже казав, масовий спорт і спорт вищих досягнень розвивалися дуже стрімко і швидко наздоганяли країни Європи.
Про бачення майбутнього ще розпитаємо, але перед тим ви нещодавно говорили про те, що відсотків п'ятдесят вашої діяльності спрямовані на те, щоб не допустити росіян до змагань міжнародних. Так, як ви загалом оцінюєте успіхи на цій ниві і чи дає бодай якісь результати дипломатична робота і депутатів, і ваша, і всіх олімпійців, спортсменів щодо недопуску росіян до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року?
Я би сказав, що така робота проходить в кількох площинах. Це, як ви вже зазначили, дипломатична робота на рівні урядів, а по-друге, робота спільна з нашим Національним олімпійським комітетом, з його президентом Вадимом Марковичем Гутцайтом, з яким ми спільно працюємо в частині співпраці з контактів з Міжнародним олімпійським комітетом, а також медійна площина, яка теж дуже важлива сьогодні. І ми робимо все, щоб використовувати будь-яку можливість для того, щоб поширювати інформацію щодо того, що Росія сьогодні коїть в Україні і як цей військовий злочин впливає на стан нашого спорту, на нашої, на стан нашої молоді, який, ну, які страшні наслідки це має. І в цьому сенсі наші спортсмени є найпотужнішими амбасадорами нашої країни, які можуть є найкращим чином нагадати світу сьогодні, а що, власне, відбувається в Україні, і е, дати зрозуміти, що так само це може відбуватися в будь-якій країні, яка сьогодні, можливо, навіть забуває і недооцінює те, що е, сьогодні відбувається в Україні, і той подвиг, який сьогодні е, здійснює е, український народ.
Ми почали нашу розмову з того, що ви вже три місяці фактично при посаді, аналізували, власне, як міністерство, його робота змінилася за цей час. А можете детальніше розказати про плани, пріоритети міністерства на найближче майбутнє?
Знову ж таки, є поточна робота. Серед, серед неї, звісно, пріоритетно є підготовка та участь нашої команди в Олімпійських іграх в Парижі цього року, цього літа. Звісно, нікуди не дівається робота по протидії поверненню представників окупантів на міжнародні спортивні майданчики. Але якщо ми говоримо про ті завдання, які ми перед собою ставимо стратегічні, то основна робота полягає в тому, що ми бачимо, що міністерство має позбуватися непритаманних для уряду повноважень. Ми маємо передавати функції реалізації політики суб'єктам спортивного руху, спортивним федераціям, створювати умови для створення і функціонування спортивних клубів. Водночас ми маємо робити все для того, щоб наші спортивні федерації стали більш спроможними, мали більш можливостей брати на себе цю відповідальність, відповідати за використання тих ресурсів, які їм надає держава, щоб вони мали ті критерії, за якими вони мають орієнтуватися і на які вони мають спиратися, коли будуть здійснювати підготовку і здійснювати заходи з реалізації державної політики, щоб вони більше уваги все ж таки приділяли базовому рівню роботі в громадах, роботі масовому спорту, роботі з дітьми. І не тільки з дітьми. Ми бачимо дуже потужні виклики, пов'язані, звісно, із війною, і е, питанням безбар'єрності, доступності, е, інтеграції наших е, поранених героїв, які сьогодні повертаються з передової. Це теж один з наших пріоритетів. Тут теж дуже багато в нас роботи, як методичної. Ми сьогодні За нашою ініціативою вже створено програму підвищення кваліфікації для фахівців галузі, які можуть вже сьогодні в нашому університеті фізичного виховання пройти тренери для того, щоб мати можливість працювати із ветеранами, які повертаються, які, можливо, отримали травми, поранення, ампутації. Це теж потребує додаткового фаху, додаткових знань. І <clears throat> саме це сьогодні, саме ці знання сьогодні можна дуже швидко набути на базі вже існуючої освіти. А, ну, тобто, роботи дуже, дуже багато, і ми, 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 але ми бачимо, чітко бачимо той курс, який, який ми взяли.
Ну, врешті, врешті напрямків чимало, ідей чимало, нехай все виходить, ви готуєтеся до Олімпіади разом зі спортсменами, ми вас підтримуємо. Дякуємо за долучення до ефіру. Матвій Бідний, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді і спорту України.